Жителька Свеси Валентина Шалаєва показує свою пошкоджену квартиру. четвертого січня у сусідній будинок влучила російська керована авіабомба. Потужним вибухом, говорить жінка, були вибиті всі вікна у її оселі, тож вона була вимушена зимувати у холодній квартирі.
На балкон вышла сирена, я успела только вот сюда дойти. Я документы хотела в сумку. І воно щось гух. І все. І я більше нічого не чую. І, і стекла попадали, я не почула. У мене чи контузило, чи що, я нічого не почула. Разворачиваюсь, тут все лежить. Пішла на кухню, все лежить. Жила і живу, і з початку війни жила і живу. Мене, нема, мені нема куди діватися. п'ятнадцять шістнадцять. Котел уже на пятерку стоял, улицу отапливал. А первую ночь ночевала. Окна выбитые, двери открытые, ветер так гонял. И я целую ночь сидела там в углу. Мне некуда было идти, вот так и сидела.
Нові пластикові вікна у квартирі пані Валентини з'являться найближчим часом, говорить представник благодійного фонду «Джем» у Сумській області Олег Малиновський. двадцятого березня благодійники доставили у Свесу віконні блоки, які безкоштовно встановлять у тридцяти трьох пошкоджених квартирах.
Благодійний фонд «Джем» привіз вісімдесят п'ять вікон для людей, які постраждали внаслідок обстрілу. Отримують допомогу всі. Чому? Тому що всі знаходяться в складних умовах і жити за забитими вікнами, плитами О С Б – це дуже складно. Другий рік працюємо в Сумській області і зазвичай у нас в пріоритеті стоять прикордонні громади Сумської області, допомагаємо продуктовими наборами, питною водою і от також вікнами.
Перший заступник селищного голови Свеси Роман Лукаш говорить, що громада вже отримала вікна для сімдесяти трьох пошкоджених квартир. Терміново потрібно відновити ще щонайменше шістдесят. Для цього громада співпрацює з різноманітними благодійними фондами, а також допомагає людям оформлювати документи на допомогу від держави.
Було пошкоджено понад сімсот квартир плюс домогосподарства. Будинку по Соборній три А зруйнований третій під'їзд. На даний час ми чекаємо технічний звіт по стану цього будинку. А тим, тим часом працюємо над тим, щоб допомогти людям вставленням віконних блоків, дверей в тих квартирах, де зараз проживають безпосередньо люди. Які не перша приїжджають, це вже друга організація, яка згодилась допомогти. Ми також і далі направляємо запити в різні благодійні фонди, бо роботи ще багато і багато людей залишається в своїх домівках забитими О С Б плитою, не маючи доступу до світла, ну і безпосередньо в них шалені витрати на опалення.
Проте не всі пошкоджені оселі можна відновити заміною вікон. Від приватного будинку за лічені метри від місця вибуху залишились лише стіни, розповідає його власниця Алла Кислова. Вже третій місяць жінка вимушена жити у сторонніх людей і мріє колись повернутись у власний дім.
Я цілий місяць у себе не входила, я не могла навіть розмовляти, я нікуди не ходила. Я тільки у том сиділа.
Оце і все. Тут же кирпича було, от тут було багато кирпича. Вони з вулиці хата вся, я кирпича пол. Вся криша, все. Ай, як я хочу додому. Хочу додому.